Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні продовжуємо робити клітку. Прикрутили ще один стовпчик. Той ми ще вчора, ще сьогодні вже другий. Ну і продовжуємо. Зараз будемо з тої сторони прикручувати стовпчика і будемо робити перегородку. Попрацювали ми сьогодні також непогано. П'єтрени наші нервові. Ми сьогодні цілий день не давали їм поспати, але все одно ще не завершили. Я вже тут вчепив ще один, ще одну лампу, тому вже видно хорошо. Одну вже клітку, скажімо, для льошки, для мальвінки готова вона. Вже фіртка все зроблена, тільки нема ще цієї такої защіпки. Ось так воно. Зараз я скажу, які в неї розміри. Тут ще від цієї стіни я поставив таку бляху. Це з прицепа Пе Те Еса. Якраз вона тут чотири метри, у мене три дев'яносто, я десять сантиметрів врізав. І, і так ширина у мене, ширина цієї клітки. Зараз, зараз, зараз. Ширина цієї клітки одної получається метр сімдесят п'ять. Метр сімдесят п'ять. А довжина, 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 довжина два сорок по, по цьому стовпцю. Якщо по, брати по фірці, то два п'ятдесят. Я думаю, що мені вистачить місця сюди поставити ще станок для опоросу і ще для куточок виділити для поросят. Ось так. Ця клітка більша буде. Сюди я планую переселити своїх білопоясих. Зараз скажу ширина її.
Ширина, ширина, ширина два десять, два десять, ну і довжина два п'ятдесят. Я думаю, що для них буде достатньо. Ось таку я поставив лампу, світить непогано і видно все. Ось так я прикріпив стовпці на такі кутники і на саморізи. Тримається мертво. І ось так. Ще залишилось ось цих дві стіни. Ця стіна і ця стіна, що нічим не оббита, але тут, можливо, будуть доски, тому що там є стовбець, можна буде там ще щось в углі придумати. І також доски кинути, щоб вони ці кирпичі не розібрали цього хліва. Ну а тут, тут також може бути так само, але це ще будемо бачити. Може не буде, тому що ось ці п'єтрени там трошки повиколупували в углах. Так, як би сказати, стіну вони нічого не можуть зробити, а в углах повиколупували. Коли вже буду їх, ну, заселяти других, я позаштукатурую, пообробляю, трошки щось позаробляю ці. О, це, як завжди, сів і вже розказує. Ну, ніби наша мальвінка, ніби нормально. Чого ти до неї лізеш? Поки що ніби вона нічого не... Ну, будемо бачити. Сьогодні злучав я її другого січня, сьогодні двадцять другого січня, сьогодні двадцять другий день. Але поки що вона... Поки що, перепрошую, сьогодні вже двадцять третє січня, я ж живу ще вчорашнім днем. Сьогодні вже двадцять третє січня, ну вже, вже двадцять один день, скажімо так, двадцять два дні навіть пройшов. Ні, двадцять один день пройшов. Ну, поки що, поки що все нормально. Ось так, залишається ще на завтра. Ще сьогодні також я її не переселяю, тому що нема ще корита, нема поїлка не зроблена. Залишаю вже на завтра. Хоч завтра я планую до млина їхати, але можливо, що я там справлюся бігом і, і ще дороблю цю клітку. Тут залишилось, як би сказати, ще й небагато. Ну, а сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.